Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин. З раночком вас всіх. Ну що, я можу поздоровити росіян. Я можу їх поздоровити, причому так кріпко поздоровити. К Н Д Р – це Корейська, Північна Корея, Северна Корея. Вітає входження нових регіонів в состав Російської Федерації і визнає референдуми, і каже, що це все було зроблено з уставом О О Н. Слухайте, Росія, браво! Північна Корея, Северна Корея вас вітає. Вона каже, що ви зробили все правильно. Вона каже, що ви зробили все вірно. Вона каже, що ви, Росія, класні. А я вам скажу, які ви класні. Знаєте, які ви класні? Ви звичайна плиснява, плиснява, яка завелася в будинку. Ось знаєте, коли в будинку або в якійсь кімнаті заводиться якась плиснява на, на стіні. І ось вона така гидотна, вона така мерзотна, вона так, так приносить шкоду її мешканцям. Отака зараз Росія. Отакі зараз росіяни. Там в Казахстані, те, що я казав, там рано чи пізно буде Варфоломеївська ніч. Там уже почали казахи, і браво казахам, виловлювати росіян і задавати питання, задавати питання насущні, хто ти, звідкіля ти, навіщо ти сюди приїхав, чий Крим, чий Донбас, чий Казахстан і так далі, і так далі. Буде там, буде, тому що е, е, Російська Федерація, вона нанесла стільки горя всім людям, стільки біди усім людям. Ще будучи, коли був Радянський Союз, це було щось неймовірне. Вони говорили, була би картошка, і ми проживемо, але вони завжди вважали будь-які нації для себе нижчими. Українців хахлами, білорусів бульбашами, чукчі, чурбани, узкоглазі для них всі були, луны. Одни, они были хорошие россияне, не говоря уже про тех москвичей, петербуржцев и всех остальных. А на самом, насправді виявилися, ну, найнижча, найнижча нація. Вони не можуть воювати з вояками. Вони не можуть воювати з нашими хлопцями, з нашими парнями, з нашою армією не можуть воювати. Вони бояться, вони тікають, вони як криси розбігаються. Вони за...
Вони воюють тільки з мирними мешканцями, з цивільними мешканцями. Вони обстрілюють їх вночі, вони обстрілюють їхні будинки, квартири, де вони живуть, садочки, школи. І оце все теперішня Росія. Шкода буде, шкода їх? Ні. От мені ні. Знаєте, мені шкода наших дітей, наших людей, наших вояк, наших жінок. Мені шкода котиків. Мені дуже їх шкода. Мені дуже шкода песиків. Мені шкода хомячків. Мені шкода барсуків. Мені шкода вовків, кабанів диких. Ось це будь-яку тваринку мені шкода. Мені навіть таракана більше шкода, ніж таку націю, як росіяни. А зараз уже їх доганяють і білоруси. Я так пишався білорусами, і вони мені так подобались. Я служив е- в армії в Білорусі, в Осиповичах, в Борисові. І там було багато знайомих, багато було тих, з ким ми служили. І я навіть хотів одного часу повернутися туди на, а, як то говорили раніше, сверхсрочну. Мені подобалась Білорусь. Це на той час держава в лісу. Але зараз мені нікого не жалко. От нікого не буде жалко. Повірте. Якщо щось у них трапиться, якщо щось. І я вже колись казав, що в началі, на початку цієї біди я задавав питання, а чому ми не чіпаємо Донецьк і всі інші? Мені казали, не можна. Я вже задавав питання, а чому ми не чіпаємо Курск, Брянськ, Белгород, Ростов, Гомель і так далі. Прийде час. Я думаю, що прийде час, друзі. Дякую вам. Підписуйтесь, підписуйтесь, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канали. Давайте будемо разом. Головне, пишіть коментарі, будь-які, і вподобаєчки. Дякую вам. До вечора. Ввечері буде стрім. Цікавий стрім. Україна переможе.